Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. ЛУКАШЕНКО після Бріксу пішов проти Путіна. Спроба включити Білорусь до складу РФ обернеться війною, заявив ЛУКАШЕНКО. У високих колах Росії декому не йметься приєднати Білорусь, але спроба зробити це обернеться війною, заявив ЛУКАШЕНКО. Ви менше, ми більше, а у нас економіка така сяка. Ми вам допомагатимемо і далі вступайте до складу РФ. Так питання ставити не можна. Це неможливо і не реалізовано. Боюсь навіть сказати, що це війна. За його словами, він не розуміє, навіщо Білорусь приєднувати до РФ, адже країна і так утворюють союзну державу. В закритому спілкуванні ЛУКАШЕНКО заявив Путіну, аби той вивів війська з Білорусі. Свою безпеку нібито він забезпечить країні сам. В той же час сьогодні вранці два білоруські гелікоптери під час навчально-бойового вильоту рознесли колону вагнерівців та росіян на кордоні з Росією. Це досі продовжують замовчувати. Четверо причетних пілотів уже покинули територію Білорусі. Цілий табір змело. Полковник авіаційного полку Гомеля Сергій Бодренко оприлюднив звернення проти війни Росії з Україною до громадян Білорусі, а також до ЛУКАШЕНКА на тлі загрози атаки на Польщу. Україна. Пілот знову зазначив, єдиною загрозою для існування Білорусі є деградація її внутрішнього життя, а також окупація Росії. Як ідеться у зверненні, Україна як незалежна держава має право на індивідуальну колективну оборону. Польща нам не ворог, і будь-яка атака на неї знищить Білорусь як в країну повністю. Застосування військової сили проти України чи Польщі, по-перше, поставить під сумнів існування самої Білорусі як держави, а не маріонетки РФ, а по-друге, назавжди зробить Білорусі українців смертельними ворогами. Зараз ще є малий шанс на пробачення. Пілот також побоюється вступу до конфлікту країн НАТО, зокрема Прибалтики і Польщі. Крім того, Білорусь однозначно буде зарахована до категорії країн, що загрожують миру на міжнародній безпеці, обкладена ще важчими санкціями, перетвориться на ізгоя світової спільноти. Ймовірно, буде позбавлена статусу незалежної держави, вважає політолог. Він вважає, що ЛУКАШЕНКО провокує напруженість на межі вступу у війну, щоб відвернути населення від внутрішніх проблем. У зверненні міститься вимога до ЛУКАШЕНКА відмовитись від злочинної політики провокування вступу у війну. Також він закликав своїх колег при отриманні злочинного наказу нищити свою авіатехніку і покидати країну. Сам для себе він прийняв рішення підняти винищувачі і направити їх проти окупантів, адже це єдина загроза Білорусі. Це російські військовослужбовці на території Білорусі. Генерал армії України Микола Маломуж переконаний, що білоруські солдати не готові йти воювати проти України. У них немає ні мотивації, ні розуміння таких дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.